Сьогодні будемо готувати курячі бедра під грилем. Я їх вчора замаринувала. Я сюди дала сіль, перець, спеції хмелі сунелі, олію і ложку яблучного оцту. Я гарненько це все перемішала і залишила на ніч у холодильнику. Зараз я змастила олією форму і буду викладати їх у форму. Гарненько їх виложимо і ставимо їх під гриль. Запікатися під гриль. Можна було дати ложку майонезу, хто любить, в маринад. Я не давала сьогодні. І ставимо запікатися під гриль. До всіх маринадів, які я роблю для м'яса, я обов'язково даю олію. Для чого олія? Олія гарно пропитує м'ясо. М'ясо вбирає в себе всі смакові добавки, які ми даємо. Спеції, сіль, перець. І тоді м'ясо виходить таке духмяне, дуже пахуче і м'якеньке. Ми зараз пхаємо в духовку і будемо час від часу при відкритій духовці запікати, будемо час від часу обертати. Прийшов час перевернути наші стегенця. Перевертаємо їх перший раз, вони вже трошки підрумянились. І так час від часу треба перевертати. Духовка має бути привідкрита. Не знаю, як ваша духовка, у мене має бути привідкрита, і вони так собі смажаться під грилем. Ось так я закриваю, і так вона трошечки привідкрита має бути. Наші стегенця вже засмажилися. Смажились вони 1,5 години на третій полці знизу, під грилем. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Будемо ще щось смачненьке готувати. Па-па!